Життя як у казці. Талісман київської фан-зони Кнур Фунтик нарешті знайшов свою домівку. Віщун тепер живе у селі Ясногородка під Києвом. На фермі пліч-опліч зі страусами та віслюками. Його нові господарі розповідають, у кабана тут повно друзів, а головне, зірка Євро щодня ганяє м'яча на місцевому стадіоні. У футбол із Фунтиком зіграв і наш Kostyantin_Mykhailov.
Фунтик! Фунтик! Фунтик, виходь! Фунтик, що ти, не мужик?
Що, що, купатися він любить. Душ Фунтик приймає двічі на день, по обіді та ввечері.
Коли багато води вже налємо, лягає і качається.
Живе Фунтик пліч-опліч з віслюками та страусами. Тут славнозвісний віщун їсть, а тут відпочиває та мріє про велике кохання. Наглядачі запевняють, марити стрункими свинячими ратичками йому залишилося не більше тижня.
Ну, невесту для нього знайшли ще. О, не знаємо, чи вона до нього підійде, ну надіємося, що підійде для нього вона. О, маємо скоро привезти.
Завважки кнур майже чотириста кілограмів. Снідає кабачками, обідає яблуками, але розум втрачає від десерту.
Особливо полюбляє банани, сливи, виноград. Значить, корм апетитом не страдає.
Домівку кнуровій легенді шукали через тендер. За зірку боролося чимало підприємців. Навіть столичний зоопарк, кажуть фахівці. Але доля привела його на страусину ферму. Від гостей до Фунтика відбою немає. На день по кілька екскурсій. Всі хочуть ближчого знайомства.
Хороший фунтик. Приличный кабанчик, как бы.
Улюбленець вболівальників живе ніби цар. Коли не спить, гуляє. Щодня грає у футбол. Інколи воротарем, але зазвичай в амплуа нападника.
Форвард, да. Роналдіньо. Криштиану Роналду. <laughs> Бистріше реагує, головою б'є.
Свої снайперські якості Фунтик розвиває двічі на день. Одне тренування триває щонайменше сорок хвилин.
Фунтик.
Kostyantin_Mykhailov, Василь Чаплигін, Новий канал.